Який же висновок з цих всіх досліджень і про все те, що ми говорили? Про те, що науково доказано, що це не музика лікує, а певні частоти. Це саме частоти. Тобто, якщо ви будете слухати будь-яку музику, якщо там є оті частоти, які лікують, які відповідають нашому мозку, нашому, резонують з нами, так, то тоді ця музика буде на вас дуже позитивно впливати і включати певні механізми в нашому тілі, які мають такі властивості лікувальні, так, гармонійні, тобто гармонізується робота нашого тіла, як фізичного, так і енергетичного. Отже, все це дослідження – це саме про частоти. Все в світі резонує. А найголовніше, ми поговорили про те, що людина виробляє частоти, так, ці хвилі з частотами. І ми здатні таким чином впливати самі на себе, на функціонування нашого організму, нашого мозку, викликати певні стани, які дуже для нас корисні. В лікувальних цілях, в містичних цілях, чи в просто релаксаційних цілях, тобто кожен вже дивиться для себе, що і як. Давайте я зараз, я ці частоти не буду розкривати, бо це буде ще на десять відео. Якщо вас дійсно зацікавила ця інформація і вам захочеться послухати конкретно на якийсь орган чи на якусь ціль музику, створену з цими частотами, пам'ятайте, що дуже важливо слухати в навушниках, щоб діяли частоти на дві півкулі по-різному, щоб музика була професійної, дуже гарної якості, ніяких жимів. Дивіться, щоб це була офіційна все ж таки музика, бо дуже багато зараз різних музичних творів на тому ж Ютубі, наприклад, чотириста тридцять два герци ви відкриваєте, не завжди якісно. І треба слухати від початку до кінця, бо там переходи від однієї частоти до другої, як ми вже казали, просто слухати, наприклад, музику на частоті дельта, це нічого не дасть. Треба спочатку мозок підготувати і війти плавно через інші частоти, через інші хвилі в цю хвилю дельта, щоб отримати бажаний результат.
Тобто в навушниках гарна якість і слухати від початку до кінця, і бажано не там щось робити, чи їхати за кермом <laughs> і заснути, а дійсно зробити це як практику. Як практику. Отже, які частоти ви можете собі шукати? чотириста тридцять два герц, триста дев'яносто шість герц. Вона, до речі, звільняє від страхів різних. І дуже гарно впливає до кого запори, проблеми з сечовидною системою і кров'ю. Це хороша частота, її мало хто слухає, але вона потрібна. сто двадцять вісім герц, чотириста сімнадцять, п'ятсот двадцять вісім, шістсот тридцять дев'ять, сімсот сорок один. Оця, до речі, для інтуїції, для самовираження, також лікує насморк. До речі, на вилочкову залозу, гарно впливає на тих, у кого підвищений тиск, проблеми з серденьком, і також допомагає, якщо якісь проблеми з грудьми у, у жінок. Так, вісімсот п'ятдесят два, дев'ятсот шістдесят три, потім, звичайно, резонанс Шумана, і потім інші є. Це такі я назвала найголовніші, про які можна знайти багато інформації і знайти музику, засновану на цих герцах. Я, до речі, знайшла декілька медитацій, таких офіційних, платних, <laughs> заснованих на музиці Алекса. Я вам скажу, що різниця є. Наскільки погружаєшся в медитацію, і такі візуальні картинки йдуть надзвичайні, причому з відчуттями в тілі. І ти от ніби мрієш наяву. І от настільки ця візуалізація сильна, що я ще два чи три дні ходила просто під таким впливом і не знала, чи то мені побачилось, чи я дійсно була там. Е, професійно зроблено якийсь твір, це... Та. До речі, в нього на сайті там, ви ж можете, навіть якщо не розумієте ні англійської, ні французької, ні якоїсь іншої, через Google-перекладач, так, вставляєте туди сайт, воно все перекладає. Звичайно, переклад не ідеальний, але смисл все можна зрозуміти. В нього, до речі, на сайті всі ці а, частоти описані, для чого яка частота. І там є, коли він на якійсь сторінці пропонує, так, купити, наприклад, його твори, і там є замовити собі на пошту, на свій емейл, його твір, один із перший. Ви можете там клікнути, така зелена ця кнопочка, і вам прийде на емейл, ви скачуєте його, чи на комп'ютер, чи на телефон. По-моєму, вона триває шістдесят хвилин. Тобто ви так шістдесят хвилин в навушниках можете посидіти і послухати. Там об'єднано багато чого. І резонанс Шумана, і оці всі частоти, і дуже класні переходи, трошечки вокалу, так легенько. Класно. Він дуже підходить серйозно, не тільки з наукової точки, так, щоб об'єднати там ці частоти і досягти певної мети, а він ще й намагається зробити цю музику трошки сучасною. <laughs> Тобто додає якісь такі інструментальні різні проходи, трошечки вокалу, трошечки якогось такого звуку, чи там колокольчик, чи звук шаманського бубна. Тобто він трошечки цю музику доробляє, щоб воно дійсно звучало як музика, а не тільки як от там чистота. А, так, це ми вже поговорили. До речі, що він ще казав? Ага, вібраційний рівень нашого тіла, так? От коли ми вимірюємо вібрації нашого тіла. От якраз ці вібрації тіла і складаються в сукупність всіх вібрацій нашого мозку, нашого серденька. І взагалі на те, що він е, звертав увагу, що кожна клітинка вібрує. Тобто клітинки мозку, які складають мозок, не тільки весь мозок виробляє, та, ті хвилі, частоти, як всі клітини разом, а і кожна клітинка окремо. Тобто все наше тіло резонує, все наше тіло відповідає на ці частоти. І у нашого тіла є оця вібрація, поширення хвиль. Так, ми знаємо, що вібрація – це поширення хвилі. Тобто ми не тільки виробляємо хвилі, ми їх і поширюємо. Так, ми вже про це говорили. А, а, до речі, він ще сказав, що вони проводили аналізи і дослідження на цих, на осах. На осах. І коли вони їм включали певну музику, розроблені спеціально для них, вони змогли отримати дуже цікаві результати. Вони змінили вид Ларв, це як буде? Лічинки, так? Личинки, е, так, личинка ж у оси. По-моєму, личинка, так? Тобто вид личинок позмінювали. І змінювали вид сот, які вони там будували. Е, навіть інші геометричні фігури виходили, ту, ту музику, ту частоту, яку вони ставили, тій частоті відповідала тоді геометрична симетрія цих сот, цих лічинок. Щось вони там ще поміняли, я не встигла записати все, але це дуже круто. Тобто, наскільки все ж таки впливає певна частота на все живе. Та не тільки на людину, а на все живе. До речі, в інтернеті ще дуже багато всього є. Це називається Semantics. Я зараз напишу, як це Semantics, можете подивитися. Є і відео, є і фотографії. Це таке мистецтво візуально показати частоти. Можливо, ви вже бачили, кладуть, наприклад, колонка, на неї там кладуть якусь на поверхню там квадратик з чого-небудь, з натурального продукту, а на оцю... Боже, гублю всі слова по-українськи. <laughs> І, значить, на цій квадраті кладуть там, наприклад, борошно, пісок чи ще щось. І коли включають певну частоту, оцей пісок, він певні геометричні фігури. І кожна частота, в незалежності від того, яку, що ви поклали, там борошно, пісок, ще щось, воно завжди приймає одну й ту саму геометричну фігуру. Тобто кожна частота має свою геометричну фігуру. Як все пов'язано, та? І вібрація, звук, хвилі, і геомет... сакральна геометрія, так? Геометричні ці всі фігури, і наші думки, все-все-все пов'язано. Отже, слухайте з задоволенням правильну музику, гармонізуйте ваші тіла, ваші клітинки, ваші хвилі, ті частоти, які ви емануєте в цей прекрасний простір. Дбайте про себе, дбайте про всіх, хто навколо вас, особливо, якщо ви чуєте, що є певна дисгармонія в енергетичних тілах, у фізичному тілі, хвороби починаються, тим більше зараз зима, це актуально, так? Проблеми, можливо, у когось з опаленням, з освітленням, з нормальним харчуванням. Тобто музика така з правильними частотами, які лікують, може, може гармонізувати вас, допомогти вам, принаймні ментальний, психічний, нормальний, здоровий стан вона вам забезпечить. Звичайно, треба слухати музику регулярно і робити це як практику, тобто бути в моменті.
Але така практика, якщо, звичайно, людина не глуха, підходить абсолютно всім. Легко, просто і нічого такого позаземного робити не потрібно. Удачі вам у практиці, приємного дня. Сподіваюсь, надихнула вас на те, щоб знайти гарні, прекрасні твори музичні і послухати чудові вібрації, повібрувати з ними разом. Бувайте! Авах!